Вітаю вас! Місія МВФ закінчила свою роботу. Навіть дали інтерв'ю, ну, керівник місії. Можливо, ви дивились моє відео перед початком роботи місії МВФ. Можливо. Ну, якщо дивились, ну, подивіться це відео. На українській мові про економіку і в рекламних <laughs> цілях. Ну, щоб ви ставали членом клуба економічної мудрості. Ну, а як? Що сказали МВФ? Ну, фактично те, що я говорив в першому відео. Ні, вони непогані, хлопці, дівчата, непогані. Але з ними про економіку краще не спілкуватися. Це для їх складно. І я не жартую, це правда. Значить, дивіться, вони заявили так, що да, Україна виконала всі маячки, тобто всі, ну, завдання. Але ніякого результату. Ні, ну дійсно, говорить, от формально виконали, а результат? Так я ж вам дурням багато разів говорив, що ваші поради дурні. Це я говорю для фахівців МВФ. Дурні, просто дурні. Ви таку несенітницю даєте, що сміятись хочеться. Ви спочатку поговоріть з розумними людьми і розберіться, що таке економіка України. А ці дурні беруть підручники з економіки США і говорять, працює! Говорять, ти що, ненормальний? Ну я не заперечую, можливо, дійсно в економіці США оці ваші поради працюють. Не заперечую. У нас модель зовсім інша. Ви собі не уявляєте, скільки разів їм пальцем показав. Дивіться, яка у нас тіньова економіка. А вона, як вона може не впливати на ВВП, якщо вона 60%? Вона не 6, не 2. Ні, в США теж є тіньова економіка, ну там 2-3%. Там час від часу навіть піднімають питання, що треба боротися з тіньовою економікою. Не дивуйтесь. А знаєте, що в США більш всього тіньова економіка? Послуги по ремонту автівок. <laughs> Да. Ну, борються, то ж таке все. А у нас вона дуже. І говорить, от коли ж ви даєте пораду, це абсурд. Ну от вони дали пораду. Треба розробити структуризацію або, ні, ну от, знаєте, є кредит 5, 7, 9. І говорить, от кредитна програма, треба модернізацію, розробку нового формату. Та, хлопці, рідненькі, нічого не треба. У нас основна проблема цього кредиту в чому полягає? Приходить хлопчик, бізнесмен або дівчинка, говорить, хочеш кредит? Банк говорить, нема проблем.
По білому. А, по білому так мені все. От і все кредитування. Все. Там проблема полягає в тому, що да, це кредитування вимагає білий бізнес. Ну, наскільки це можливо. А в нас виходить, куди не плюнь, сіре або чорне. А банк говорить, ні, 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 ніяк, хлопці, ви що, маєте Бога за пазухою. А говорить, ну, тоді не працює. І тому модернізація, що ви там хочете? Що ви там клеїте? На сьогоднішній момент більша частина кредитів 5-7-9 у нас це не нові кредити, а переоформлення старих. Чому? Ну розумієте, банку так легше. Якщо кредит вже видали, то йому легше пояснити, чому він переоформив, ну, 5-7-9. Тому що, ну, от клієнт ж бачите, що вже ж видали, вже якби є. А новому складно, тому що новому повинен працювати по білому. А в нас виходить так, по білому не хочуть. І скільки не готуєш. Ну, про тарифи я теж згадувати не буду. <laughs> Чесно слово. Ні, ну вони дійсно абсолютно впевнені, що в нас великі борги по тарифам, ну, ЖКХ, тому що погано проводять агітацію серед населення. Ні, ну серйозно, ні, я не жартую. Вони ж, ну от, треба розвивати, пояснювати населенню, що не можна не сплачувати. Ой-ой-ой, ой, це так вам допоможе. Як об стінку. І бо, з нормальними людьми. Ну, вони, ви догадуєтесь, да, підняття тарифи, ну вони як говорять, підняття до ринкового рівня. Да, це є. Ну це вони завжди, вони раніше говорили, зараз говорять, що да, от, піднімати, ну я так розумію, що Денис Шмигаль пояснює, війна, куди, хлопці, ні, ну треба, треба. Потім боротьба з корупцією. Ну це просто, просто. Ну всі знають, що ці всі структури, які створили, вони не працюють. Дивіться, у нас на ці всі структури по боротьбі з корупцією за рік витрачають 4 мільярда гривень. За результати, ну, от, того року, цього, от, державний бюджет за рахунок конфіскації майна, яке забрали корупціонерів, отримав 112 тисяч. Ні, я не жартую. 112 тисяч. Тому що там в основному вони борються штраф. І от штрафи, да, а так, ну це все ще є. 4 мільярди, куди? Ні, треба, ну не зараз, ви не знаєте, там час від часу реформувати оцю антикорупційну прокуратуру. Вона недостатньо інституціонально незалежна. Господи милости, от слов понабиралося. Ну і саме їхній перла. Потрібно розробити стратегію відбудови України. Люди добрі, у нас війна. Ми не знаємо, коли вона закінчиться. Скоріше за все, в найближчі роки, ну ніяк. Тому що вони так розкочегарили, що дай Боже за 10 років зупинимо. Яка стратегія?
Це в смітник викинути. Ну можна розробити, що далі? Ну уявляєте, тут ракети літають, шахіди, інвестиції. Ну припиняйте, чесне слово. Ну таку дурню несу. Просто, я говорю, непогані люди, але от коли вони починають говорити, таке явище, що ти говориш не з людиною. Людина жартує, напевно. Їй-богу, жартує. Тому що вона такі безглузді речі говорить, що от хвилинку. Ну ми ж говоримо про Україну, чи про що ми говоримо? Чи про якусь міфічну країну, якої не існує? Тому що те, що ви говорите, це якась міфічна країна. Ну нема таких країн, нема навіть в ваших США там куча проблем. Ну от, треба підняти податки, щоб за рахунок цих грошей інвестувати в відбудову України. Ну добре, у нас всі податки не платять. Куди підняти? Куди? Ну ви ж розумієте, що у нас підняти податки, це тільки срачі, ще більш платити не буде. Ну і саме основне, ну, в них оці якісь фантазії. От війна в нас. Причому дивіться, кожен відповідав. То взорвали, то знищили, то... А вони цього не бачать. Вони якісь фантазії. От треба оцю реформу, цю, яку реформу? Яку реформу? Нам треба якось з цією війною розхлібатися. Яка к чорту реформа? Реформа. Реформу можна проводити, якщо в країні нема війни. Тоді хоч щось можна. Хоча частіше всі реформи всі безглузді. Я колись вам задавав, а ні, це не вам, це на Фейсбуці задав. Щоб назвали хоча б одну реформу МВФ, яка спрацювала. Да не одну. Ну дійсно не одну. Ну, правда, хтось пожартував, що сама успішна реформа МВФ – це відсутність реформ. О, теж, да. Логічно, логічно, логічно. Да. Ні, вони дійсно дають дуже дурноваті, правда. Ну, тарифи підняли, це ж їхні. Тим паче, якщо пам'ятаєте, коли кролик їх піднімав, кричав, от ми зараз піднімемо, після цього взагалі підняти не будемо, у нас буде ринок, у нас буде... Ага, ага. А тепер знов треба підняти. Причому тоді він піднімав там 10, а тепер знов треба піднімати, скажену кількість декілька разів і говорить, куди, куди? Ви ж говорили, що тоді оце ж останній раз. Ні, ні, то не останній. Про цю корупцію, боже, скільки вони постворювали, воно ж не працює. Потім ви ж пам'ятаєте, скільки вони поради давали реформувати НАК «Нафтогаз» і так далі. Реформували. Ну, скажімо так, одних корупціонерів поміняли на інших. Ну і що? Ну так, да, формально там поміняли назву, поміняли статут. Таке, ну, дурнувати, дурнувати зовсім. Абсолютно. Потім оці вони без кінця і краю, їхні ці поради. От в Америці працюють. Та багато що в Америці працює, в нас не працює. Ну, в нас дійсно кредитування не працює. Да. Банківську систему розгатили, тим паче вони ж говорять, о, це ж так краще. Що? Розгатили вщент? Розгатили. Кредитування як не було, нема. Ага, да. А зараз хоч оце трішки працює, о, і це треба щось переробити. Що ти хочеш переробити? Ні, це дійсно це є проблема.
Вони, я говорю, непогані, але вони не розуміють. І тим паче, розумієте, вони дають ці гроші, вони нафіг не потрібні. Абсолютно. Я багато разів говорив, що ці гроші не можна використовувати для валютних інтервенцій. Їх можна використовувати тільки для збільшення золотовалютних резервів. Тобто теоретично от вони й дадуть, ну, мільярди ще дадуть. От на золотовалютні резерви на 1 мільярд зростуть. І вважається, що це буде позитивно впливати на інвесторів. Які інвестори? Під час війни інвестори? Ні, тим паче вони дійсно, ну от я говорю, як безглузді. О, там теж от, Україні треба це саме співпрацювати з зарубіжними інвесторами, щоб це розширити, можливо, різні напрямки фінансування. Які напрямки? Яке фінансування? Ну який розумний хоч один інвестор буде інвестувати в Україну, коли літають ракети? Ну от скажіть хоч один. Тільки почне. Ні. Він скаже, ні, хвилиночку. Добре, я інвестую, але беру паузу. Закінчиться війна, тоді поговоримо. Так що так. Оце розумно. А шахрай говорить, та, я інвестую, я інвестую. <laughs> Шахраї все інвестують. Ой, горе. Да, забув сказати, що вони позитивно оцінили роботу, кредит дадуть. Нафіг не потрібен. Зовсім не треба. Дадуть, там, правда, не мільярд, там 700 мільйонів. Ой, хай вони ми подавляться. З їхніми 700 мільйонами, їхніми порадами дебільними. Тому що, розумієте, як давати дурні поради, то вони перші. А як розхлібати те, що вони порадили, ой, от так не вийшло. Так воно ж не вийде, ви ж поради дурні даєте. Ну, на відкриття. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.